Наша сьогодні така коротка тема або питання таке – непотрібна вдячність. Чи є така вдячність з нашої сторони, яка не потрібна Богу? Будемо старатися в цьому розібратися. Хочу почати з такого питання. Скажіть, браття, сестри, чи подобаються вам вдячні люди? Подобаються, правда? А чому вони вам подобаються? Тому що вони дякують. Тому що є якась цінність в тому, коли люди дякують нам за те, що ми для них робимо, чи, чи можливо, те, що ми є в їхньому житті. Ми можемо проглянути ситуацію вдячності на прикладі батьків і дітей. Батькам завжди дуже приємно, коли дитина, вона може просто підійти і сказати, там, мамо чи тату, я дякую тобі за те, що ти зробив це і це для мене. Якщо б вони це не сказали, навряд чи батьки перестали це робити. Але через те, що це відбувається, батьки вони ще більше мають бажання цій дитині щось зробити. Іноді в сім'ях відбувається така ситуація, що є дві дитини, і кожна мама, кожен тато скаже, що всіх дітей люблять однаково, правда? Але чомусь дитина, яка вміє дякувати, вона більше отримує. При тому, що люблять їх однаково. Тому що коли ми вдячні, ми показуємо те, що нам цінно те, що роблять по відношенню до нас. І в Біблії є немало прикладів того, що вдячність нам потрібна. Ми прочитаємо перше місце з Біблії, це перше Солунян, п'ятий розділ, вісімнадцятий вірш. За все дякуйте, бо це є воля Божа для вас у Христі Ісусі. Амінь? Амінь? За все дякуйте. І цікаво, що дякувати дуже просто, коли ми отримуємо якесь глобальне благословіння. До прикладу, ти молишся за, за спасіння своїх друзів. І в якийсь момент вони покаялись. І ти, ти не можеш стримати вдячність. Легко дякувати, коли ти молишся довгий час за те, щоб отримати якесь матеріальне благословіння в своєму житті. І коли це приходить, ти кажеш, Боже, дякую тобі, тому що я бачу, що ти це зробив в моєму житті. Але, на жаль, періоди нашого життя дуже різні. І в момент, коли в нас немає того, чого ми хочемо, або більше того, ми проходимо якісь складні періоди, як дякувати тоді? Як поступати в такій ситуації? І наша вдячність, вона напряму пов'язана з нашим відчуттям. Відчуттям задоволення або незадоволення. Дуже важко бути вдячним тоді, коли ти незадоволений тим, що є в твоєму житті. І є люди, які завжди чимось незадоволені. Пам'ятаєте, минулий раз ми говорили про людей, у яких немає улюбленої пори року.
Яка б не була пора року, є якийсь мінус цієї пори. От є люди, які у всьому шукають недостаток, всьому шукають якийсь негатив, і такі люди, їм максимально важко бути в стані вдячності. Тому що вони завжди в такому стані, що мені це не підходить, мені це не подобається, я це не хочу, я цим не задоволений. І зараз така ситуація в нас в житті склалась. Ми останні декілька місяців проходимо такий не самий простий період. Вирішується питання з житлом, з роботою, частково зі служінням, перейшли з однієї церкви з іншої, плануємо переїзд в це місто. І для нас це трошки стрес. І ви знаєте, проходячи цей період, перше, що виникають, які думки, ти думаєш, Бог, подивись навколо скільки людей, їм набагато легше, ніж мені. Приходять такі думки вам, правда? Першим ділом ти думаєш, що комусь живеться набагато легше. Проблеми когось, вони не такі, як твої. У твого брата чи твоєї сестри завжди більше причин бути задоволений, ніж у тебе, правда? І дивлячись на це, ми автоматично своє серце ставимо в положення незадоволення і через це в положення невдячності. Ми не дякуємо за те, що ми є, за те, що ми маємо в своєму житті, по тій причині, що хтось біля нас має щось краще. Якщо ти проходиш важкий період фінансовий, і ти дивишся на людину, яка заробляє в рази більше, ти думаєш, ну Боже, чому так? Чому в когось так легко, а мені так важко? Але запам'ятай, можливо, це трошки ми відходимо від теми, але ти не знаєш, які випробування проходить хтось інший. Згідні з цим? Нам зі сторони здається, що комусь набагато легше, ніж нам. Нам здається, що те, що проходимо ми, ну це, це просто пік випробування, що Бог так ще нікого не випробовував, як нас. Але повір, що якщо би ти був на місці свого брата чи сестри, не факт, що тобі було б легше. Бог дає тобі те пройти, що тобі по силам. Він не дає тобі більше. І в цей період приходить і інша думка. Я думаю, що ви вже догадуєтесь, яка. Ти проходиш важкий період, але думаєш, є люди, які проходять важчий період. І одразу в тебе в серці таке, ну, у мене не все так погано. Якщо є хтось в когось гірше, значить, в мене не все так погано. Я згадую, коли я навчався в університеті, і ми готувалися до екзамену, у нас були такі люди в групі, для яких не скільки важливо було, яка оцінка, для них було важливіше, щоб в когось була оцінка гірша, ніж у них.
Вони виходять з екзамену, їм поставили чотири з п'яти, і вони виходять і чекають, хто вийде наступний. Виходять і кажуть, що скільки у тебе? Кажу, у мене п'ять. Ай, сумно. А коли виходить, хтось каже, що в нього три, він такий задоволений, але ж не покаже задоволення, каже, ну, сумно, що у тебе три, да, сумно. Ну, у мене чотири. І ви знаєте, в нас в житті часто відбувається дуже щось схоже. Ми сумуємо тоді, коли бачимо когось, в когось є більше, чим у нас. І ми десь всередині радіємо те, що є хтось, в когось є гірше, а у нас є трішки краще. Зараз ми в цьому будемо розбиратись. Я б хотів, щоб ми зараз розглянули приклади. Так як у нас зараз питання житлове, будемо розглядати приклади з житлом. Гарна квартира. Жили би там? Ну, ніби непогано. Але коли ми дивимося на цю квартиру в порівнянні з цим будинком, ми би, напевно, вже в квартирі жили, але з таким відчуттям, ей, от би нам те було б набагато краще. Але коли ми дивимося на таку квартиру, на такий будиночок, тут, можливо, є, хто хоче з квартири переїхати в будинок. Як вам? Краще в квартирі вже лишитись. І дивлячись на таке, ми думаємо, рівняєш себе з цим, тобі погано. Рівняєш себе з цим, ти думаєш, ну, квартира це, це велике благословіння. Чи, можливо, інший приклад? Хто знає, що це за машина? Супер. А є у кого шкода? Підніміть руку, у кого шкода є? Ви вдячні Богу за шкоду? <laughs> Слава, каже, шкода, що у вас шкода, але слава Богу за шкоду. От припустіть ситуацію, у вас є автомобіль, ніби шкода, непоганий автомобіль. Їдуть, особливо, якщо це якась більш сучасна модель. Але коли ми бачимо, як в церкву приїхав брат Саша на Теслі, наша шкода появляється, ну дійсно, як шкода. Але коли приїжджає хтось інший, хто знає, що це за автомобіль? Це, да, Ланос, це ЗАЗ. Коли ми бачимо людину, яка приїжджає так, ми такі, ну, в принципі, шкода не так і погано. Можна і на шкоді їздити. І от в мене питання до нас. З ким краще себе порівнювати? З тим, у кого є більше, чи з тим, у кого є менше? Як ви думаєте?
З тим, кого менше. Каже, хто помолодші, хто старший, що ви скажете, з ким? Ні з ким. Хтось каже, якщо ти будеш рівнятися на тих, кого краще, і ти станеш кращим. Правда, через такий шлях тернистий. Ви знаєте, дуже дивно, коли християни отримують задоволення або отримують радість чи полегшення, дивлячись на когось, в когось є щось гірше. На жаль, наш розум, він так працює, що, бачучи, що є щось гірше, ми відчуваємо себе трішки краще. Але це, це не зовсім Божий принцип. І я б хотів, щоб ми прочитали наступне місце з Біблії. Це приклад, який розповідав Ісус. Луки, вісімнадцятий розділ. Тим, хто був впевнений в особистій праведності та принижував інших, Ісус розповів таку притчу. Двоє чоловіків прийшли в храм помолитися. Один був фарисеєм, а інший митником. Фарисей стояв і так собі молився: «Боже, дякую тобі за те, що я не такий, як інші люди, грабіжники, неправедні, невірні, або як цей митник. І пощу двічі на тиждень, даю десятину зі всякого прибутку». А митник стояв здалека і не смів навіть очей звести на небо. Але бив себе в груди та казав: «Боже, змилуйся наді мною, грішним. Кажу вам, цей чоловік повернувся додому виправданий, а не той, бо кожен, хто себе підносить, буде принижений, а хто себе принижує, буде піднесений». Цікава ситуація відбулась. Скажіть, цей фарисей, він мав підстави так говорити, як він сказав? Мав? Хтось каже іноді в проповідях, що якщо б такі фарисеї були в нас в церкві, то це було б благословіння. Люди, які вправно десятину приносять, люди, які служать, люди, які беруть регулярно піст. Ніби в тебе є підстави сказати, що Боже, я дякую тобі за те, що я є ось такий. Але от дуже важливий момент, за який е, його молитва і подяка не сильно була прийнята. Боже, дякую тобі за те, що я не такий, як інші люди. Оцей момент, який часто ми допускаємо в своє життя. Коли ми починаємо молитися, і ми кажемо Богу: Бог, я дякую тобі за те, що в мене шкода. Але не по тій причині, що мені подобається вона, не по тій причині, що я задоволений, що я можу добратися з точки А в точку Б, чи я, можливо, можу на ній працювати, а по тій причині, що біля мене є хтось, в кого цієї шкоди нема. Я дякую тобі за те, що я можу їздити, а хтось не може їздити. Чи коли ти кажеш: Бог, я тобі вдячний, що я маю житло, я вдячний, що я маю будинок чи квартиру, але не через те, що я задоволений тим, що в мене є, а через те, що є хтось, в кого цього нема.
Є хтось, хто, можливо, тільки збирає якісь кошти, в когось не, не вийшло, або зараз багато людей, які повтрачали своє житло. Коли ти дякуєш Богу, ти дякуєш за що? За те, що маєш ти, чи за те, що не має хтось інший? Божий принцип, він не в тому, щоб ти на фоні інших людей виглядав більш виграшно. Не в тому, щоб, рівняючи себе до тих, хто має менше, ти отримував потіху від того, що Бог дав тобі більше. Послухай, Богу така подяка не потрібна. Справжня подяка Богу, вона тоді, коли ти кажеш: Боже, я не хочу себе порівнювати з кимось іншим. Я не хочу дивитись на тих, в кого менше, на тих, в кого більше. Я хочу бачити себе в контексті того, що ти дав мені. Я знаю, що, можливо, ти мені дав менше, ніж комусь. Але, напевно, на це є свої причини. Я знаю, що комусь ти дав більше, ніж мені. Але на це також є свої причини. І якщо ми довіряємо Богу в цих ситуаціях, Бог сильний підняти нас. Амінь. Бог сильний смиренне серце підняти вище і вище. Ще одне місце з Біблії – це перше Тимофія, шостий розділ, шостий вірш. Проте великим надбанням є побожність, що супроводжується чим? Подякою. Слово «подяка» в даному місці з грецької мови означає бути задоволеним в тому положенні, в якому ти є. Бути задоволений в тому положенні, в якому ти є. Дуже велике випробування для нас часто являється в моменті сказати дякую. В моменті побачити, що те, що я проходжу, це також є благословіння. Тому що якщо ми шукаємо в кожній ситуації якийсь мінус, нам буде дуже важко жити. Ви знаєте, є люди, які навчились, і це не тільки стосується християн, але люди, які навчились жити щасливим життям по тій причині, що вони в кожній ситуації свого життя знаходять плюси. Що б не сталося, я знайду плюс. Якщо сьогодні вранці я проснувся, в мене святковий день, свято подяки і такий настрій, а ти дивишся у вікно, а там дощ. І в тебе одразу такий, ну, Боже, ну ти ж знав, що у нас свято подяки. Ж можна було якесь сонце зробити. Це не, ну, не важко для Бога. Але в цей момент знайди можливість подякувати. Я дякую за те, що я сьогодні проснувся. І дякую за те, що я можу подивитися у вікно, я можу побачити цю природу. Я дякую за те, що є цей дощ, тому що багато людей, які займаються сільськогосподарською діяльністю, вони раді з того, що є дощ.
Подякуй за те, що ти маєш. Можливо, сьогодні в тебе якийсь важкий період життя, і ти думаєш, що Бог послав тобі просто якесь незрозуміло для чого випробування, яке ти не можеш пройти. Але в цей момент знайди плюси того, що ти зараз проходиш. Знайди переваги того моменту в твоєму житті, тому що якщо Бог допустив це в твоєму житті, то Він тебе до чогось веде. Бог не знущається з тебе. Бог не хоче тебе поламати. Бог хоче зробити все, що від нього залежить, для того, щоб ти в майбутньому міг отримати благословіння. Амінь. Яке, яка подяка потрібна Богу? Ми підсумовуємо і будемо йти до молитви. Пам'ятаєте історію про Гамана? Дуже цікава історія про людину, яка мала все. Людину, яка мала достаток, владу, авторитет, гроші, вплив. І в один момент ця людина, яка не могла зупинитись через те, що хтось йому перейшов дорогу, вона втрачає повністю все. Будучи на тому місці, де ти є, в твоєму житті, знайди причини дякувати Богу. Ми читали перше місце з Біблії, де сказано, що за все дякуйте, тому що, тому що така воля Божа. Воля Божа – це означає досконалий план. Це означає найкращий вибір. Це означає самий ідеальний варіант з усього, що ти можеш зробити, це бути задоволеним за те, що ти маєш. Задоволене серце, серце, яке вдячне перед Богом, воно має велику цінність. І я вірю, що якщо такий стан нашого серця, він буде постійно, Бог буде являти своє благословення в нашому житті.
Без тебе я, немов пітьма, пропадаю і згасаю, о Боже, я тебе благаю, нехай твоя, батьку, рука в житті веде й не відпускай.